Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Щедра кишеня. Тітонька Леся почастувала Тарасика жменькою цукерок, отих кругленьких, що їх називають горошком. Хлопчик за гостинця подякував і поклав його до кишені. А в кишенях, ви ж знаєте, завжди всього повно. Там і цвяшки та гвинтики, і фантики-бантики, гладенькі скельця і кольорові камінчики. Та хіба тільки це? Кажуть, у доброго хазяїна кишеня без дна. Так це чи не так, не знаю. Але в нашого Тарасика саме така кишеня й була. Незамінна кишеня, на все придатна. І солоденький горошок він усипав туди, не задумуючись. Та не знав тої миті Тарасик, що є в його кишені одна новина – дірка. Вчора він прихопив з полиці мамину пилочку для нігтів. То та капосна пилочка цю новину й зробила. Солоденький горошок у кишені спочатку замурзався, а тоді помаленьку, потихеньку в дірку й повипадав. Одну горошину знайшла мураха, почимчикувала до мурашника, привела родичів, і вони нею поласували. Другу цукерку надибав равлик. З одного боку покуштував, з другого кругом обійшов. Ото несподіванка, з усіх боків солодка. Ще одну цукерку сорока вгледіла, вихопила її з трави. Ти диви, яка смачна намистина! Вік звікувала, такої не траплялося. Та й з'їла її, собі дивуючись. Гусак стежкою чалапав. А що воно таке, чи горох, чи квасоля, га? А хто його такого добра тут насіяв, га? Га, га, га? А Барсик нічого, ні в кого не питав, похрускав усі цукерки, що знайшов, і смачно облизався. Тим часом Тарасик про тіточин гостинець згадав. Руку до кишені, а його й нема. Та чого б мав журитися? Он скількох почастувала його щедра кишеня.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.